У нас задощило і добре, всю ніч ішов дощ. А це Фендюха під одіялом, це я її закутала. Вона щось там гребла, гребла, думаю, зараз я тебе в ковдру закутаю. Ось, дивиться на мене. А я піду пити чай. Ні, каву.
Телефонує Наталя. Ой, каже, ти ще не снідала. Кажу, Наташ, ну коли я так рано снідаю? Ну йди, поснідаємо, ну вона ж сама. Я кажу, так там дощ. А та немає. Я виходжу з хати, а він як пустився. Кажу, а йти куди? В літню кухню? Та ні, вже холодно. А я так люблю їхню літню кухню. Ну, знаєте, з цього іще, що дощ іде, це добре. Ось він тут мені намоче, мені не треба поливати, тільки пересадить самшити. Ну, і я пішла. Кличуть сьогодні якраз Саша двадцять п'ять минут ранку дев'ятої на моїх очах. Це пройшло півроку. Ой, дивіться, як оце називається у нас. Морозко, да? Це від мене вони пішли, а в мене вони ну, пропали, тому що тінь була дуже. Вони не захотіли рости. Ух, і дощ. Ну, пішла, пішла, пішла. Ага, оце в нас така теж плівка. Тьома купив і Віка. Так, тут тишина. Нема нікого. Закриваюся. Сашуня, привіт. Привіт, сонечко. Привіт. Привіт. Де там Наташа? Привіт, Наталочка. Ти казала, дощ не закінчився. Я виходжу, а він як лупуне.
Ні, я була там, то не вже кончився.
Оце тільки що закінчився.
А.
Ну, пішов сильний.
А.
Ой, слухай.
Ну, я вспіла вправитися, повичищати.
Да такий, ну, не було. Якось перестав. А я до тебе йти вже. Він як лупонув. Все, я роздіваюся. Хорошо, що в мене капюшончик.
Да. Роздівайся, будемо снідати сьогодні.
Ой, царство небесне, Сашуня, я вже підходила там. Свічечку запалиш сьогодні?
Та я вже воно з- і це згоріло.
Ну, да.
І рис воно згорів.
І Ірис.
Палила вже два рази за
Так я не пам'ятаю, що вона питала. Да. А, ось, ось щас, я згадала. Я їй предложила картошеч, картопельку. Кажу, Люся, покласти тобі, а вона ні, ні, я рибку.
А, вона ж рибна.
А я, ага, а я кажу, а я люблю цю картошечку по-селянськи.
Вона ж рибна.
Вона смачна дуже. Знаєш, що Наташа я хотіла спитати? Ну, це Наташу треба питати. Мені вчора підписниця Таня, ну ми один одного дивимось, вона з, з нашого міста, з Дніпродзержинська, Кам'янського. Е, я ж вчора яблука показувала ваші. Вона каже, а не можна у Наташі купити пару кілограм яблук? Я б під'їхала до Д М К.
Ну, це Наташі спитаю.
Ага, це треба Наташі запитати.
Така, які вона красні чи білі.
Я їй сказала, Джонатан є і Голд. Ну, яблуко груша. Ну, навірно, тих і тих кілограм, не знаю. Коротше, треба у Наталочки спитати, і завтра ж вона вночі.
Мгм.
І якраз, а Таня б вийшла до Д М К, я б дала їй номер телефона Танін, щоб вони там зустрілися.
А, а вона що не, не по-
Ти знаєш, каже, щось проблема на базарі з яблуками. Я сьогодні дивилась одну блогершу, вона теж на мене підписана, і я на неї, вона переселенка. От. Дивлюся, вона показує все. Сливи, груші, ну все-все-все. А яблук немає.
померзли? В нас видно, чи в затишку вони, Тоня, чи я не можу поняти.
От. А я ж до цього часу думала, що це всіх такий урожай.
У нас е, у прошлім годі ж пошти не було яблук.
Не було, да, не було.
Ті капелька були, ті ж вони понападали.
Нам, да, нас Валя пригощала, пам'ятаєш?
Да, нас Ну, а в цім годі ми будемо варити.
І те, я, я бачила, да. От.
Казала Наташа, в прошлім годі е, ми ваші їли, у цім годі будемо наші їсти.
Ага. То, то ж, я думаю, я тобі скажу, а щоб не забудь Наташі ввечері, як прийде, я їй зателефоную і спитаю, як і що, ну, і дам телефон. Ось у нас фрукти. Фрукти у нас на столі. Ой.
Вчора Наташа пішла, уже дориває ці. Виноград, казав там, казала, там не стільки штук осталося вже.
А? Ага.
А там кажу, та доривай, та й цей. Наготовила на роботу пироги.
Угу. Як завжди. Як завжди, забула.
Да.
А що тоді трапилось, як вона телефон забула? Отам, що я зайшла, він у вас... Е-
А що, забулась та і все.
та й все. Ну, вона хоч побачила, що вона його забула, не думала, що загубила.
Вона вспомнила, вона хотіла щось на роботі там щось зробити.
Угу.
То її телефон, а вона ще же ж Сашиним же ж пользується.
А, користується Саніним.
А вона хотіла там щось.
У своєму. Наташ, небагато там всього.
Та небагато, небагато.
Оце насипала та, що утром,
Угу.
і, чи вчора, і ніяк не доїмо. Вчора не доїли. Так, це мені.
Так багато всього ж було на столі.
Ой.
Да, Сашуня, багатий стіл у тебе був, та тебе не було. Ой, Господи. Так, що це, капуснячок?
Угу.
Я люблю капусняк, але не варю, бо в мене ніхто не їсть. Ні, Тьома іноді їсть, так де ж той Тьома?
То я доставай. Чи ось сюди сідай, а я отуди сяду.
Ага, хорошо.
Ну, як ти його?
Добре, добре, сонце. Зараз переставлю твій капусняк. Так, а може ти любиш отут сідати?
Та мені однаково, ну я то там сидю.
Да? Ну, все, я тоді пересідаю туди, а я там звикла сидіти.
Давай сюди ось. А, ще селедочка ж є. Її ж треба викидати.
Так. І ложка.
Де ж я її діла? Це сир.
Нам смачного, Саші царство небесне,
Це сало. Де ж її, Наташа?
світла пам'ять. Ага, ти вже все, переселяєшся зовсім.
Ну, мені для яблук треба.
А, це ж ви будете обривати і складати, да?
Так, і оце ж я хочу отак яблуко врізати, яблуко ложити.
Так можна ж і на полу, Наташ.
Ну, а я що хочу?
Ага. Все, до свідання, літня кухня. Я тебе дуже люблю, бо в мене такої нема. А зараз Наташа говорить, на тобі пакет, іди позбирай яблук, бо вже не буде. Ага. Дякую.
На, ось, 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 там обрі, воно капля, бачиш?
Ага, та зараз заберу. Я дивлюсь, яка, диви, яка трояндочка гарна.
І оці. Та й ми її пересадимо.
Добре. Таша мені дала роботу. Подивіться. Каже, щоб тобі була робота. І <laughs> випускає мене сюди. Сюди ближче.
Я сюди.
Ага.
Закрий мені оте двері.
Ага, закрию, Наташа. Дивися, які туєчки гарні попідростали в цьому році. І в рядочок такі гарні-гарні. Нижча, вища, вища і сама вища. Все, відкриваєш?
Да.
Це пока.
Пока.
На зв'язку. Пока.